Пані Сюзанна, Жорж Фахмі.
Вітаю.
Ти ж акторка, як і тато?
Ні, він не мій тато. Ми просто друзі.
Чарівно.
Ми отримали пропозицію від армії. Хочу, щоб ти зіграв президента.
Я не працюватиму на режим.
Ніхто про це й не просить.
Що вам треба?
Це ваш син? Перекажіть йому, щоб був обережний.
Ти все зробив правильно.
Вони пригрозили моєму синові.
Ми не можемо не відзначити майстерність, з якою ви виконали роль людини, яку ми так глибоко поважаємо.
Міністр оборони та його дружина.
Це заборонена зона, мінне поле.
Ви серед своїх. Ми щит, що захищає країну. Ми Орли Республіки.
Він знає, що ти спиш із його дружиною?
Ворог усюди.
Ти завжди граєш роль.
Нам потрібна ваша допомога, пане Жорж.
Вони хочуть почепити на тебе жучок. Ми більше не можемо бачитись. Твоє життя під загрозою.
Україні оголошено надзвичайний стан.
Це важливіше за ваше життя.
Орли Республіки.